Добрий день, мої діти! Сьогодні на уроці української мови ми з вами вирушимо в подорож. Подорожувати ми будемо найкрасивішою країною нашої планети. Яка найкрасивіша країна на нашій планеті? Це Україна. Звичайно, ми з вами будемо подорожувати Україною. Зараз попрошу вас розгорнути свої робочі зошити та записати 5 листопада класна робота. Поставте відео на паузу та виконайте завдання. У підручнику ми працюємо на сторінці 67-68. Вправа номер 1. Наші друзі, з якими ми вивчаємо українську мову, хочуть розказати вам дуже багато цікавого про Україну. Зараз нам потрібно прочитати повідомлення родзинки, яке вона знайшла в інтернеті. Потрібно нам пояснити, чому деякі слова написані з великої букви. Давайте спробуємо. В Україні є мальовничі гори Карпати. Їхні вершини вкриті білими шапками зі снігу, а на полонинах цвітуть різноманітні трави. Найвища гора в Карпатах – Говерла, ніби в долоня гір лежить дивовижне озеро Синевир. Дітки, прочитайте, будь ласка, які слова у нас виділені. Україні, Карпати, Говерла, Синевир. Як ви думаєте, чому ці слова написані з великої букви? Бо це є назви. Назви країни, назви гір, назви озера. Будь ласка, Україна, що це? Країна. Карпати – це гори. Хто не знав, ми прочитали це в тексті. В Україні є мальовничі гори Карпати. Говерла, що це? Гора – це найвища гора в Карпатах. Синевир – це озеро. Це ім'я красивого озера. Отже, слова виділені, написані з великої букви, бо це є власні назви. Назви країни, гір, озера. Дослідження ми ще будемо сьогодні проводити, але ви вже зрозуміли, що сьогодні ми з вами знову працюємо з іменниками, які пишуться з великої букви. Сьогодні ми з вами говоримо про назви гір, річок, озер і морів. Ще пізніше ми з вами поговоримо про українські моря. Зараз нам потрібно дати відповіді на запитання, які з'являться в нас на екрані, або знаходяться в вправі 2 на сторінці 67.
Давайте поки що дивимося у підручник. Дітки, перше запитання. Для того, щоб вам було зрозуміліше, залишаю слайд на екрані. Перше запитання. Які гори є в Україні? Знайдіть мені, будь ласка, в тексті речення, яке буде відповіддю на це запитання. Так, в Україні є мальовничі гори Карпати. Так, друге запитання. Яка гора в Карпатах найвища? Правильно, найвища гора в Карпатах – Говерла. І третє запитання. Яке дивовижне озеро є в Карпатах? Повну відповідь даємо. В Карпатах є дивовижне озеро Синевир. Або можна дати відповідь реченням із нашого тексту. Ніби в долонях гір лежить дивовижне озеро Синевир. Правильно, ви розумнички, але зараз нам потрібно записати відповіді на наші запитання. Будь ласка, ще раз, які гори є в Україні? Подивіться тепер у підручник і дайте відповідь. В Україні є мальовничі гори Карпати. Яка гора в Карпатах найвища? Найвища гора в Карпатах – Говерла. Яке дивовижне озеро є в Карпатах? Ніби в долонях гір лежить дивовижне озеро Синевир. Запишіть, будь ласка, відповіді на ці запитання. В Україні є мальовничі гори Карпати. Пропоную вам ставити відео на паузу, коли ви будете виконувати завдання. Наступна відповідь. Найвища гора в Карпатах – Говерла. Подивіться, дітки, на фото, яка красива гора, так? Але немає тієї висоти, яка є насправді на цьому фото. Це дуже висока гора, найвища гора в Карпатах. І третя відповідь на запитання. Ніби в долонях гір лежить дивовижне озеро Синевир. Подивіться, будь ласка, яке красиве озеро, який колір його води. Поставте відео на паузу та запишіть ці речення. Наступне завдання, яке ми з вами виконаємо, це завдання вправи 3 та 4. Інформацію нам цієї вправи підготував Гаджик, але хоче він вас заплутати і перевірити ваші знання, чи знаєте ви, з якої літери пишуться іменники певного виду. Будь ласка, прочитайте інформацію Гаджика.
На Волині біля міста Шацьк розкинулось озеро Свитязь. Воно найбільше і найглибше в Україні. Вода тут надзвичайно прозора і м'яка. Біля берегів озеро мілке, але загалом воно дуже глибоке. Зараз ми з вами поговоримо про ще одне дуже красиве озеро нашої країни. Це озеро має назву Свитязь. Дітки, давайте подумаємо, які букви нам потрібно вибрати з дужечок і залишити в словах, щоб було у нас правильно. На Волині, біля міста. Слово «місто» ми з вами напишемо з якої букви? Звичайно, з маленької, бо їх багато. А Шацьк з великої, бо це назва міста. Розкинулось озеро. З якої літери напишемо слово озеро? З маленької, а Свитязь з великої, тому що це його назва. Зараз, будь ласка, пропоную вам списати виділене речення у свої зошити з нового рядка з абзацу. Виконайте завдання. На Волині біля міста Шацьк розкинулось озеро Світязь. Дітки, що ви можете сказати про це озеро? Прочитайте ще раз текст і розкажіть мені, яке воно? Воно найбільше і найглибше в Україні. Запам'ятали, що озеро Світязь найбільше і найглибше в Україні. Зараз пропоную вам усно виконати завдання вправи 5. Ми знаємо, що назви річок, озер, гір пишемо з великої літери. Тільки що ми з вами поговорили про озера Світязь і Синевир, поговорили про гори Карпати і Говерлу. А зараз ви дізнаєтеся, які цікаві назви річок є в нас в Україні. Ваше завдання – замінити малюнок на слово, і ви дізнаєтесь, яка цікава річка є у нас під Харковом. Будь ласка, зачитайте з першого речення. В Україні є річки з цікавими назвами. Під Харковом тече річка. Яка річка? Дивимось на малюнок. Хто це?
Це Бабка. Так, під Харковом тече річка Бабка. Дітки, з якої літери напишемо річку Бабка? Бабка? З великої, бо це назва. Дітки, чому слово Харковом написано з великої літери? Бо це назва міста. Наступне, біля Житомира, Житомир з великої літери, бо це назва міста, є річка Білка. Правильно, білка ми напишемо з якої літери? З великої, бо тут білка – це річка. А коло Харкова яка річка цікава? Має цікаву-цікаву назву. Це річка Порося. Так, Львів – це назва міста, написана з великої літери. Порося ми теж напишемо з великої літери, тому що це назва річки. Ось які цікаві назви річок є в нас в Україні. Пропоную вам трішки відпочити і виконати завдання фізкульт-хвилинки. Загляньте, будь ласка, в Classroom, виконайте завдання цієї фізкульт-хвилинки або придумайте самостійно. Сьогодні на уроці ми ще з вами поговоримо про моря, які омивають нашу країну. Цікаву інформацію для нас підготувала читалочка. Українську землю омивають два зовсім не схожих моря – Азовське і Чорне. Азовське море найменше і найбільш мілке у світі. Воно має піщане дно, вода в ньому здається сіро-блакитною від пісочку або сіро-зеленою від піску. Так, дітки, перше, про яке море ми з вами тільки що дізналися? Про Азовське. Яке воно? Найменше і наймілкіше у світі. Яке дно в цьому морі? Піщане, тобто з пісочку. Ще одне море, яке омиває нашу країну, це Чорне. Воно велике й глибоке, має чистий лазурний колір. На його пляжах багато гальки. Що це таке галька? Це такі камінці. Якщо Азовське море має піщане дно, піщані пляжі, то Чорне море має багато пляжів із галькою, із камінцями.
Давайте з вами дамо відповіді на запитання читалочки і запишемо їх в зошити. Які моря омивають українську землю? Українську землю омивають Азовське і Чорне море. У якому морі вода має лазурний колір? Підгляньте, будь ласка, в текст, поставте відео на паузу та знайдіть це речення. У Чорному морі вода має чистий лазурний колір. Яке море найменше і найбільш мілке у світі? Азовське море найменше і найбільш мілке у світі. Запишіть, будь ласка, відповіді на запитання. Азовське і Чорне море. Наступне запитання було. У якому морі вода має лазурний колір? У Чорному морі вода має лазурний колір. І останнє запитання, на яке ми дали відповідь. Яке море найменше, найбільш мілке у світі? Азовське море найменше і найбільш мілке у світі. Поставте відео на паузу та запишіть ці відповіді. Давайте ми з вами підведемо підсумок сьогоднішнього уроку, виконавши дослідження. Скажіть мені, будь ласка, з якої літери ми писали сьогодні назви гір, озер, морів, річок? З якої букви будемо писати? З великої. Скажіть мені, будь ласка, які гори є в Україні? В Україні є гори Карпати. Яка гора найвища в Карпатах? Найвища гора в Карпатах – Говерла. Скажіть мені, будь ласка, як називається гірське озеро? Гірське озеро має назву Синевир, а найбільше і найглибше озеро в Україні – це Світязь. Які моря омивають нашу країну? Чорне і Азовське. Розумнички, з якої букви будемо писати назву гір, річок, озер і морів? З великої. Розумнички. Вдома пропоную вам виконати завдання. Написати про свою мрію. Кожен з вас мріє подорожувати. Напишіть, будь ласка, 2-3 речення, куди б ви хотіли поїхати в Україні. Речення можна розпочати так. Я мрію побувати в...
В якомусь місці, наприклад. Там я хочу побачити. Чим цікаве це місце, куди ви хочете поїхати. Отже, сьогодні на уроці ми з вами вивчили, що слова, назви річок, озер, гір, морів ми пишемо з великої букви. Розумнички мої. Зараз я вам говорю дякую за роботу. До побачення!